Жева, разверните его.
Сейчас разверну, подожди, не-не-не, не спешите.
Значит, все себе выгружай.
Заряжай! Второй огонь! Другий стрільбу закінчив, розхід один. Левее 0,15. 41,72.
Уже там встань тогда.
0, 1, 6, 0, 5.
Третий да, второй да, первый да. Батарея! Залпом! Огонь!
Давайте, Вася, несіть. Давайте, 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 давайте. Гармата!
Сьогодні в нас були очередні навчання. Участвував взвод першої батареї. Особовий склад дуже злагоджений. Показав себе сьогодні, мабуть, з самої найлучшої сторони. Таких показників, як сьогодні, ще не було. Це тільки підтверджує, що всі удосконалюються, удосконалюють свій професійний розвиток в артилерії.